В романі Уласа Самчука «Волинь» то про Кордишів теж є. Там один із героїв роману приїжджав сюди до млина в Кордишів і казав: такої чистої води в житті не бачив я в Кордишеві. В ставочку. Вода чиста. Я сьогодні переконався. Сьогодні, правда, похмурий день. А це така долина річки Вілії. Тут така горбиста місцевість. Хати так на горбах знаходяться. Серед села такий водойомчик знаходиться. Листя нападало, але вода чиста. Добігає до кінця моя така мандрівочка Кордишевом.